Добрий день, мої малята, мої любі дошкільнята. Ширма відкривається, казочка починається.
Оселились біля річки сірий зайчик і лисичка. Зайчик в хаті дерев'яній, а лисичка в крижаній. Тепле сонечко з-за хмарок ніжно й лагідно пригріло. Перші квіточки з'явились, посміхнулось воно мило. Це постукала в віконце тепла й лагідна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана.
Лагідне сонечко нам посміхається, це прийшло.
Лиска почала зітхати. Як я житиму без хатки? Оу, я зайця прожену, його хатку заберу. Ха-ха-ха-ха.
Чогось тихенько із-за гілки вушка виглядають, хтось сховався за ялинку.
Сльози ллються в бідолахи, плаче сам один без хати. Раптом вовк іде до нього.
Я у лісі проживаю.
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. На шматочки розірву, ще й на порох розітру. Тут ведмідь іде до нього.
Велетень я ще який, я господар лісу.
Гу! Ану, хвостата, забирайся звідтіля. Ой, пробач мене, зайчатку, не звільнив я твою хатку. Їжак іде до нього.
Кажуть всі, я гарний швець, я не швець і не кравець. Всі
<laughs> Хо-хо! Ой, як скочу, як підскочу. Тут кабан іде до нього.
Я не свинка, я кабан, дуже лісовий іклан.
Годі, годі, зайчик, плакать. Витри слізоньки свої. Почуло дружній спів і подумало. Ну, хто б це? Може, давні мої друзі? Я хороша, я не зла, я зайчиком не сварилась. Я, напевно, помилилась.
Є комашки, і ледачі, і трудяшки, трутні бджілки, малі діти, добре в світі всім дружити.